Ну що ж, усім привіт, на зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Bully. І наступна місія у нас називається Великий пранк.
Okay, here's the deal. We're gonna feed Chad's dog some of this rancid meat. Wait for him to take a dump, and then...
What the hell? I'm out of here.
Whatever, Pete. Okay, let's do this, Jim. I'll explain the rest later. Get over here, you little mutt.
А ну йди сюди. Геррі, захистіть Геррі від Чада. Ану, ану відчепись від нього, ось так тобі. Ой, перепрошую, Геррі. Ось так тобі, Геррі. Ні, не Геррі, а Чад.
Here you go, boy. How about a little trick for a treat? Yum, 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 yum. That's gross.
Ой-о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 й.
Score!
Ой-ой-ой-ой.
All right, let's go.
Пакет з лайном. А, йдіть до вчительської.
Stepmother is so
Impossible to get a girlfriend around here.
Так, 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 так. І через які двері мені йти? В ту вчительську. Гаразд. Через ці давайте підемо. Надіюсь, поки що нікого немає. Охорони тут немає. Ну, не охоронців, а комендантів. Киньте пакет у позначеному місці.
Don't worry.
Увімкніть пожежну тривогу. О, запалив! Вмикаємо пожежну тривогу.
Okay, get ready! What the devil is going on out here?
Давай, туши, туши. Гаси його. <laughs> Пройдено. Ви отримали червоний костюм ніндзя.
I think we can call that a
Ой-ой-ой, та ві... Е, пусти, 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 пусти. Ось так тобі. Все, тікаємо звідси. Бляха-муха. Та скільки ж вас та...
Are you looking for trashing?
Зараза на хвості. Гаразд, тікаємо звідси. Зараза, порушення комендантської години. Я і так в гуртожиток. Я біжу в гуртожиток, не, не зліться тільки на мене.
Ну все, я в гуртожитку. Давайте біля. Отак, спальні станемо. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!